Лорди Даедра – загадкові та могутні істоти всесвіту The Elder Scrolls. З початку часів вони впливали, контролювали та змінювали життя смертних. Через це поклоніння володарям Облівіону завжди приваблювало людей, звіролюдей та ельфів. У першій частині ми детальніше розповіли про їхню сутність та історію виникнення і розказали про половину з темних лордів. Сьогодні ж ми продовжуємо нашу розповідь про князів Daedra. Але перед цим хочемо подякувати нашим спонсорам та спонсоркам. Ви неймовірні. Ми дуже цінуємо та вдячні за вашу підтримку. Якщо ж ви, любі глядачі, також хочете допомогти створювати україномовний контент по іграм, у описі відео ви знайдете посилання на наш Patreon, BuyMeACoffee та Монобанку. Половину зібраних коштів ми перераховуємо на потреби ЗСУ або у інші фонди, які оберуть наші спонсори. Вся звітність у спільноті. Ще раз дякуємо всім, хто долучився, і повертаємося у всесвіт стародавніх сувоїв. Ноктюрнал. Володарка тіней, ночі та темряви, а також крадійська вдача. Дехто каже, що вона є найстарішою та наймогутнішою з князів Daedra. Також вважають, що Ноктюрнал є аспектом порожнечі самого Облівіону. Її природа є втіленням усього незбагненного та загадкового. Її таємниця була для неї настільки ж важливою, як дикість для Боетії чи зрада для Молаг Бала. Зрозуміти Ноктюрнал означає заперечити її, відсунути завіси, що ховають її царство темряви. Та вона не проявляє жорстокість до смертних. Навпаки, часто володарка тіней оберігає та нагороджує своїх послідовників. Її царство зветься Вічносутінки. Це похмурий таємничий вимір, де панує ніч. Заболочені місцини та ліси населяють небезпечні створіння – вовки, гігантські кажани, гаргуйлі. У вічносутінках також мешкає зграя розумних ворон, що кличуть себе Чорноперим двором. Коли ж Ноктюрнал являється у світ смертних, вона приймає вигляд жінки, одягненої в плащ з каптуром. Окрім одягу, її статуру завжди ховає тінь, а на зап'ястках сидить пара чорних птахів. Через її сферу впливу Ноктюрнал поклоняються крадії та інші злочинці. Члени гільдії крадіїв прощаються словами «Тебе приховає тінь», вшановуючи володарку ночі. Та найближчими до княгині споконвіку були солов'ї. Це група з трьох агентів, що присяглися служити своїй покровительці і захищати її святині. В обмін на вірність вони отримували артефакти та благословення Ноктюрнал, які дозволяли їм ставати невидимими, спантеличувати своїх ворогів та красти їхні життєві сили. Багато артефактів, про які ходять легенди, є творіннями Ноктюрнал. Одним із них є лук тіней. Він дає можливість стати невидимим та швидше підкрадатись. Відомо, що колись лук належав легендарному рейнджеру.
Перш ніж загинути в запеклій битві, той зміг самотужки позбавити життя десятки своїх ворогів. Іншою відомою реліквією володарки тіней є скелетний ключ. Це незламна відмичка, якою навіть недосвідчений зломщик може відімкнути будь-який замок. Та, мабуть, найлегендарніший витвір Ноктюрнал – це сірий каптур. Міти стверджують, що він робить власника абсолютно невидимим для очей смертних. Колись перший гросмейстер гільдії крадіїв поцупив каптур у самої Ноктюрнал. Тоді розлючена княгиня прокляла артефакт. Кожен, хто носитиме його, буде стертий з історії, а всі, хто знав цю людину, згодом її забудуть. Та під час кризи Облівіону все змінилося. Голова гільдії крадіїв, що був відомий як Сірий Лис, забажав зняти прокляття з каптура та повернутися до свого колишнього життя. Проте зняти чари, накладені княгинею Daedra, зовсім непросто. Задля цього Сірому Лису довелося спланувати та провернути одне з найзухваліших пограбувань в історії – пограбування біло-золотої вежі серця імперії. Гільдія викрала наймогутнішу реліквію, що існує на Тамріелі, один зі стародавніх сувоїв, і прокляття сірого каптура було зняте. Виявилось, що під ним весь цей час ховався зниклий граф Анвіла, і коли закляття розвіялось, люди почали згадувати та впізнавати його. Артефакти Ноктюрнал неймовірно могутні, та за легендами вони ніколи не залишаються в одних руках надовго. Іноді навіть, щоб потім благословити ними нових послідовників, їх забирає сама володарка ночі. Верміна. Прядильниця снів. Її сферою вважають нічні кошмари та недобрі передвістя. Інколи ж Верміну пов'язують із психологічними тортурами та крадіжкою спогадів. Її царство – трясовина, вимір кошмарів. Кожні кілька хвилин там вдаряє блискавка, і реальність змінюється на щось ще більш жахаюче. Одну мить – таємний замок, наступної – лігво хижих звірів, освітлене місяцем болото, труна, у якій ви бачите себе. Смертні постійно відвідують Верміну у своїх кошмарах, розмовляють із нею уві сні та прокидаються в холодному поту, покидаючи її. Однак більшість навіть не знають про це, оскільки не можуть нічого згадати. Після справжньої зустрічі з княгинею її послідовники стверджують, що ніщо у світі більше не здатне їх налякати, бо ніщо не може бути більш жахаючим, ніж перебування в присутності Верміни. Володарку кошмарів зображають як жінку в довгій мантії та з магічним посохом. Її тіло обвивають гігантські змії, її вірні супутники. Не дивлячись на моторошну природу Верміни, їй поклоняється багато смертних. Її прихильники зводять святилища, спілкуються зі своєю володаркою в нічних кошмарах, іноді влаштовують жертвопринесення, добровільно віддаючи своє життя прядильниці снів. Верміні належить артефакт посох череп порчі, і його магічні можливості дійсно пасують княгині жахів. Череп порчі має владу над снами та кошмарами і може їх матеріалізувати.
Цей посох також здатен створити клона будь-якої живої істоти, що почне її атакувати. Бути вбитим самим собою – справжній психологічний терор. Малакат. Лорд-покровитель вигнанців та зневажених, батько орків, хранитель присяги та кривавого прокляття. Незважаючи на свою лютість, він щиро дбає про своїх послідовників, зневажає слабкість та боягузтво. За його словами, смертне життя сповнене відчаю та зрад, і лише гнів може подолати найтемніші дні. Легенда про походження Малаката має безліч версій, та всі вони схожі. У часи, коли ельфи ще не були розділені і звалися альдмерами, вони поклонялись Трінімаку. Він був найсильнішим та найповажнішим божеством пантеону альдмерів. Та до ельфів звернувся даедричний принц Боетія і став переконувати альдмерів у брехливості їхньої віри. Сам Трінімак тоді став йому на заваді, і Боетія прийняв його форму і все ж вмовив групу ельфів покинути острови. В той час Трінімак був проклятий та спотворений, він перетворився на Малаката. Його послідовники стали орками та з ганьбою втекли на північ. Проте цю версію самі орки вважають пропагандою проти орсімерів. За їх словами, коли Трінімак хотів зупинити Боетію, з'явилась Мефала та вдарила його ножем у спину. Вони вдвох знущалися над пораненим Трінімаком та запроторили його в місце, де було лише задушливе повітря та попіл. Розлючений Трінімак відродився, розрізав собі груди і зірвав ганьбу зі своєї шкіри. Того дня Малакат, бог проклять, піднявся з попелу, і орки народилися з його крові. Малакат володіє планом Облівіону, що називається Зольник. Там немає ані землі, ані неба, є лише дим та пил. Це місце, де страждання, зрада та порушені обіцянки, як попіл, наповнюють гірке повітря. За віруваннями орсімерів, Зольник нагадує нескінченну велетенську орочу фортецю. В її центрі знаходиться попільна кузня, її заповнює величезне вогнище, що гарячіше за сонце. І підтримується воно завдяки слідуванню кодексу Малаката. Кожен орк, перш ніж перейти в нове життя, має пройти гартування цим вогнем. Потім їх чекатиме вічне життя, сповнене відмінними їжею та напоями і постійними битвами в компанії їхнього батька Малаката. Як можна здогадатись, Малакат посідає надважливе місце у вірі орсімерів. Більшість орків, особливо прихильники традиції, живуть за кодексом Малаката. Бог прокляття виголосив його в день, коли переродився. Кодекс закликає не красти, не вбивати рідних, не нападати без причини, а ті, хто порушує ці правила, повинні заплатити ціною крові. Тому майже всі конфлікти в спільноті орків вирішуються поєдинками чи вигнанням. Окрім цього, кодекс Малаката визначає майже всі аспекти життя орсімерів. Він виховує повагу до ковальського мистецтва, визначає, хто гідний посісти місце вождя, та загалом усю ієрархію в орочих фортецях. Кожен орк виростає з переконанням, що за все треба боротись. А якщо за щось боротись не варто, то це нижче кодексу.
Клавікус Вайл. Майстер бажань, принц угод. Його сфера – виконання бажань смертних та укладання договорів. Клавікус любить знущатись над смертними для власної розваги, але іноді все ж дотримується свого слова. І незважаючи на його підступність та репутацію обманщика, безліч смертних звертаються до нього. Вайла шанують торговці, банкіри, політики та бюрократи. Поля жалю, царство Облівіону, що належить Клавікусу Вайлу, це безтурботний ідилічний вимір. Він нагадує утопічну сільську місцевість з полями білої конюшини та лісовими луками, а повітря там пахне парфумами та гнилою плоттю. Вічним компаньйоном Клавікуса є Барбас, який містить частину його сили. Барбас – це даедрична істота, що може змінювати зовнішність. Найчастіше його можна побачити у вигляді собаки. Але, наприклад, у третій ері він прийняв форму скампа на ім'я Повзун. Він оселився в кальдері, де разом з орками торгував різноманітними товарами і був їх вірним помічником. Кажуть, що навіть сам Нереварін частенько продавав повзуну здобуті ним трофеї. Точно невідомо, як Барбас опинився в такому становищі. Можливо, він сам уклав угоду з орками, а можливо, сам Клавікус відіслав Барбаса за якусь провину. Принц бажань любить пограти з долями смертних. Одне з найвідоміших його творінь – маска Клавікуса Вайла. Носій маски викликає повагу та захоплення в кожного, хто його бачить. Проте Вайл має право повернути маску собі, коли забажає. Про це відома історія однієї дворянки на ім'я Авалея. Ще в дитинстві вона була спотворена злим слугою. Щоб вернути свою красу, Авалея уклала таємну угоду з Клавікусом Вайлом та отримала маску. І хоча маска не змінила її зовнішності, та всі почали нею захоплюватися. Вона навіть вийшла заміж за заможного барона. І от через рік і день після одруження Клавікус забрав свою маску назад. Барон вигнав Авалею з дому, незважаючи на те, що вона була вагітна. Через 21 рік та один день вже доросла дочка Авалеї помстилася за мати та вбила барона. До договорів з Клавікусом Вайлом, як і з іншими принцами Daedra, завжди треба ставитися з обережністю, адже, не дивлячись на можливу вигоду, людське життя для них часто не означає нічого. Молаг Бал. Бог інтриг, король насильства, принц гніву, батько чудовиськ, повелитель бід. Його сфера – панування над смертними і поневолення їхнього розуму. Молаг Бал жадає пожинати душі, переносити їх у межі свого впливу, поширювати насіння чвар та розбрату. Його вимір «Холодна гавань» нагадує світ смертних, проте порожній, мертвий, з палаючими небесами та крижаним повітрям. Там є навіть альтернативний імператорський палац, але залитий кров'ю та наповнений трупами.
Це Тамріель, яким би він був за правління бога насильства. Майже кожен смертний, що відвідує це царство, згодом поневолюється та перетворюється на безвольного раба. В Холодній гавані можна знайти споруди, що були просто вирвані з виміру людей та перенесені в Облівіон. Наприклад, ціле аргоніанське село, що тепер лежить у руїнах. Молаг Бал одержимий захопленням Тамріелю. Безліч разів він атакував міста та влаштовував там різанину. Та, мабуть, наймасштабніший напад відбувся в часи міжцарів'я. Манімарко, лідер некромантського ордену Чорного Черв'я, що поклонявся Молаг Балу, у другій ері переконав тодішнього імператора запалити драконові вогні, але, використовуючи їхню силу, Манімарко спровокував вибух душі. Після завершення ритуалу Червона гора здригнулася в Морровинді, землетруси почалися в Скайримі, а сильні шторми спустошили узбережжя Ельсвейру та Валенвуду. Ця подія стала початком злиття Холодної гавані та Тамріелю, а також війни альянсів. За трон билися Daggerfallський ковенант, Ебонтхарський пакт та перший Альдмарський домініон. А в цей час король насильства намагався поглинути вимір смертних. Про цей час в історії Тамріелю ходить багато чуток, і про нього можна розповідати не в одному і навіть не у двох відео. Проте злиття світів було зупинене героєм, якого звали Бездушним. Молаг Бала також вважають творцем та покровителем вампірів. Існує легенда про Ламі Беолфаг, першу в історії вампірку. Вона була звичайною жінкою, та одного разу її взяв силою Молаг Бал. Він пролив її кров та залишив помирати. Скоро її знайшли кочівники і намагалися навіть залікувати її рани. Та, на жаль, Лані померла за 2 тижні по тому. Кочівники підготували для її тіла похоронне багаття і запалили його. І ось коли вогонь все ще палав, Ламі піднялась і була вже першою чистокровною вампіркою. Розгнівана, вона вбила все плем'я, вириваючи горла жінкам, виїдаючи очі дітям та катуючи чоловіків. За віруваннями данмерів, принц гніву також відповідальний за появу раси жахливих чудовиськ, що мешкає в регіоні Варденфела Молаг Амур. Вони з'явилися ще в першій ері, коли Бал розбестив Вівека. Також Молаг Бал має особливу прихильність до темного мистецтва некромантії та тих, хто її практикує. Він часто дарує велику силу та могутність некромантам за їхню вірність. Загалом Молаг Бал – покровитель всього зловісного та насильницького, і, здається, він ніколи не полишить ідею поневолити світ смертних. Гермеус Мора. Даедричний принц знань і пам'яті, його сфера пророкування долі, читання неба і зірок, накопичення заборонених знань.
Гермеуса зображають як безформну істоту з безліччю очей та потворних щупалець. Він уособлює собою всі канони лавкрафтівського жаху у своєму неосяжному пізнанні й у незбагненній зовнішності. Здебільшого його не сприймають як зло чи добро, він лише хранитель інформації, як корисної, так і руйнівної. Хоча, наприклад, в нордських міфах його вважають демоном, що обманює мандрівників, щоб отримати їх знання. До Гермеуса часто звертаються смертні, маги, вчені, історики. Він може надати їм відповіді на їхні запитання в обмін на служіння. Проте смертний, який, на думку Мори, негідний, ніколи не отримує відповіді, якими б способами він не прагнув його викликати. Одні з найвідоміших артефактів Гермеуса Мори – це чорні книги. На своїх сторінках вони містять таємничі езотеричні знання. Окрім того, при прочитанні вони здатні перенести читача в царство Апокриф. Апокриф – вимір принца знань. Це нескінченний океан чорної смоли із щупальцями, що ковзають по хвилях під зеленим небом. Подекуди з цього моря здіймаються кам'яні споруди, що є бібліотеками. На незліченних полицях розкидані книги, сувої та фоліанти, що містять знання про всіх та все. Іноді смертні, що шукали відповідей, залишаються в апокрифі як у пастці. У вигляді примар вони блукають серед полиць та гортають книжки, шукаючи щось відоме лише їм одним. Мерунес Дагон. Його сфера – знищення, руйнування, зміни, революції, амбіції та вогонь. Кажуть, що землетруси та виверження вулканів – це вивільнення гніву принца руйнування. Царство Мерунеса Дагона – мертві землі. Це нескінченний океан розпеченої лави, з якого визирають скелясті острови. На них височать химерні шипасті вежі, а з багряного грозового неба постійно вдаряють червоні блискавки. Дагона вважають ворогом усіх смертних рас. Він неодноразово намагався підкорити Тамріель. Ще в першій ері Мерунес атакував Морровинд. Альмалексії та Сота Сілу вдалося заслати його назад до Облівіону, проте столиця Морнхолд була повністю знищена, а герцог провінції вбитий. Потім історики описували це як один із найбільш руйнівних нападів на Морровинд. Але все ж, мабуть, наймасштабнішим вторгненням були події 443 року Третьої ери, що стали відомі як криза Облівіону. І в нас, до речі, про ці події є окреме цікавезне відео. Обов'язково подивіться його після того, як додивитесь це. Так от, на щастя, і у той раз принцу Дагону не вдалося захопити Тамріель. Не дивлячись на його справді диявольську сутність, Мерунес має своїх послідовників. Орден Міфічний світанок на чолі з Манкаром Камораном є вірними прислужниками принца руйнування. Вони вірять, що вимір смертних насправді є часткою Облівіону, а Мерунеса Дагона сприймають як визволителя. Нічого не нагадує? І от після кризи Облівіону були створені групи для знищення тих, хто залишився від колись могутнього культу. Най так і в нас буде. Відповідно до його природи, Дагон є творцем смертоносного артефакту – бритви Мерунеса. Цей кинджал здатен миттєво вбити будь-яку істоту, і кажуть, що душі полеглих від нього потрапляють у руки самому Мерунесу Дагону. Шеогорат. Лорд безумства чи печива? Ні-ні, все ж безумства. Шеогорат – покровитель божевілля у всіх його проявах. Кажуть, кожен раз, коли мовить навіжений, він звертається до Шеогората. Для тих, хто служить Шеогорату, не існує ні добра, ні зла, ні правди, ні брехні, ні реального, ні нереального. Для них існує тільки те, що вони хочуть і що вони бачать. Шеогорат насолоджується зведенням смертних з розуму і полюбляє змушувати їх виконувати безглузді доручення. Наприклад, вбити вилкою лоскоти гігантського нетча. Царство лорда Божевілля – Тремтячі острови. Воно поділене на два протилежні регіони – Манію та Деменцію. Манія – це світла сторона божевілля Шеогората. Тут ростуть яскраві та чудернацькі рослини та гриби, а небо завжди ясне. У Манії найчастіше можна зустріти безумних художників, поетів та інших митців. І майже всі вони залежні від наркотичних речовин і живуть у своє задоволення. Деменція, в свою чергу, похмура й ворожа сторона. Тут панує болотний ландшафт, лякаюча та негостинна атмосфера. Деменцію населяють нещасні параноїки, садисти та психопати. На межі цих двох регіонів стоїть новий Шеот. В центрі міста височить палац, де й мешкає Шеогорат. Ну і якщо мова вже зайшла про тремтячі острови, треба згадати і про Джигалага, як про нього каже сам Шеогорат.
Another Daedric prince. Not a nice one. I don't think any of the other princes like him, actually. I mean, Malacath is more popular at parties. And Malacath is not popular at parties.
Джигалаг – це принц порядку та логіки. Свого часу він був наймогутнішим лордом Daedra. Він вірив у детермінізм та, використовуючи дедукцію та логіку, міг передбачити майбутнє. Та мало хто знає, що насправді Джигалаг та Шеогорат – це один і той самий принц Daedra. Свого часу інші принци злякалися влади Джигалага та прокляли його божевіллям. Проте наприкінці кожної ери йому дозволено відроджуватись та наводити порядок у своєму царстві. Ця подія зветься Сірим маршем. По його закінченню Джигалаг знову стає Шеогоратом, а тремтячі острови наповнюються божевіллям та хаосом. Розповідь про принца божевілля не повна без згадки про Вабаджек.
Цей могутній посох здатен перетворити будь-яку істоту на будь-яку іншу істоту чи навіть предмет. Але змінення завжди випадкове. Можна перетворити небезпечного ворога на курку, але і курку можна перетворити на льодяного троля. До того ж, Вабаджек поступово зводить з розуму свого власника. Можливо, саме через цей посох колись збожеволів Пелагій Септим III, який пізніше стане відомим як Божевільний імператор. Також про Шеогората ходить безліч мітів, наприклад, про створення їм музики. Колись принц безумства прогулювався серед смертних. Він зрозумів, наскільки сірим та нецікавим був їхній світ. І водночас він помітив молоду жінку, що задумливо слухала співи птахів. Шеогорат не міг змінити природу смертних, але міг дати їм інструменти, які видавали б красиві звуки. Тоді він узяв жінку і розірвав її на частини. З її сухожиль він зробив лютні, з її черепа і кісток він створив барабан, з інших кісток Шеогорат зробив флейти. Він дав ці дари смертним, і так народилася музика. Як бачите, принци Daedra – одні з найцікавіших персонажів серії ігор The Elder Scrolls. Та у всесвіті стародавніх сувоїв ще багато про що можна розповісти. Пишіть в коментарях, про що хотіли б подивитись, та обов'язково ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Ну і підтримуйте за бажанням нас на Патреоні чи BuyMeACoffee. Скоро знову побачимось тут, на каналі GameWiz.